Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4131 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 322 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 9, 22, 42, 14, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9063 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 35, 53, 6, 59, 49, 3, 1, 66, 14, 37, 73, 54, 39, 67, 26, 4, 33, 76, 62, 72. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7916 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!